Привіт, мої маленькі друзі, з вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку язика та Хвейська. Слухайте уважно: нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула. Та тільки глядіть, нікому не кажіть. Бо це таке, що нікому й знати не можна, а це вам тільки, і почала. А кума почула та й другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарно б жінка була Хвеська усім гарна, та тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік. Усе своїм довгим язиком розплеще, просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмоляв, і сердився ніщо не помагає. От раз поїхав Петро Орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще запанщини. І думає він як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче. Бо від хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе, що його робити. Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, отучити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застрелено, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та й з верші рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу він одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю ліса стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, от він і каже їй. Жінку. А ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, та позбираємо. А Хвеська каже, що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс приткнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущом лежить риба. Петро тоді й каже, А що, Хвеську, не казав я тобі? Оце диво, каже вона, з роду віку такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лише до річки, чи не піймався часом зайцю ятя або в вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано? Отже, ти й риби в лісі не бачила, а є же? Ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша. А на ній бублики врясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить чоловіче, чоловіче, ти бачиш! бублики на груші. Та бачу, каже чоловік, то що? Та як таке може бути, бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублей, на хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну мже чоловіча струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятер, нема нічого. Витягає другий нема. Тоді тягне вершу. Аж неї заяць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заяць у верші. Зроду віку такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то чоловіче, за день такий? роду віку такого нічого не бачила. Риба в лісі, заяць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро, от що диво, що я сьогодні й гроші знайшов. Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони чоловіче? Та ось витягає ті гроші. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди, жінку, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються. То зараз догадається, що я гроші знайшов. Отак От Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути гала з гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. От не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі, на сміх вигадує, а Хмеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лішенько, побіжу я до Меланки та й розкажу. Та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він, як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші, день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла. Добрий день, сказала, сіла. Сидить, хочеться сказати та боїться. А далі Горе на світі убогому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що. А кума меланкає й собі Щоправда, то правда кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дав їй доказати, та зараз своє. Ну, та, може, скоро набудемо в Богі. Як то так? питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашоршила. Ой, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умоляє кума Миланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Охненько, та хіба ж я така, та я все одно що стіна, каже кума Миланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже вам я тільки. Та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші, тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та й до куми Пріські. Ой, кумачко, чи ви чули? І тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так, що вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. І тут, саме на той день, Петро посварився за щось з Хвеською. І добре таки на неї нагримав. Вона тоді Стривай же, такий сякий, коли так. І побігла і вже дзвоник по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не побив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном, Кажи такий сякий, чи знайшов гроші. Ні, каже Петро, не знаходив. Як же не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого на світі нема на плете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз по тюю хвеську приводять. Питається економ, знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже паночку, знайшов. А що? питається тоді економа Петра. Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете? А ви краще спитайте її пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, е, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. А що далі, скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся? Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і боблина хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, а в вершу заяць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері в вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили? питається економ. Коли ж, вибачте, пане, коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас кбили ковбасами, що ви у пана покрали. Як крикне ж економ, Ах ти така сяка, як ти мені смієш так казати? Візьміть і та дайте доброго хлосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро заступився, почав просити. Що й жінка не сповна розум. Ото економ подумав, подумав і справді, дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, хвеська з Петром, він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпала, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона плач. Так ти каже, мене підвів. Хвесько, жінку моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого й не буде, а тепер не серця, та давай помиримося. От той помирились. А Хвеська бачить, що лиха багато балакати та й перестала. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайчики та підписуйтесь на мій канал. Дякую!